Масштаби виробництва транспортних засобів дуже різняться, тому кількість країн світу, залучених у процес, залежить від їх підвидів. Наприклад, якщо власне літакобудування розвинене лише у дванадцяти країнах світу, в тому числі в Україні, то зібрання легкових автомобілів присутнє на всіх континентах, за винятком Антарктиди. Це зумовлено складністю виготовлення кінцевого виробу і політикою відповідних транснаціональних корпорацій, які створили глобальні ланцюги доданої вартості. Наприклад, компанія Volkswagen має підприємства зі складання автомобілів не лише в Німеччині, а й в Бразилії, США, Індії тощо. Для їхнього незалежного функціонування необхідна чітка взаємодія в межах виробничої кооперації та спеціалізації великої кількості підприємств-сумісників, які випускають різні компоненти складові відповідних транспортних засобів, наприклад, двигуни. Тому значна частина продукції електронної промисловості орієнтована на постачання напівфабрикатів і компонентів до інших підвидів транспортного машинобудування. Наприклад, перемикачі щіток з підприємства «Костал» у місті Переяслав-Хмельницький постачають на автомобілескладальний завод у місті Жиліна у Словаччині. Велика кількість постачальників різних компонентів і напівфабрикатів зумовила створення транснаціональних компаній зі складною організаційно-управлінською структурою та системи їхніх виробничо-збутових зв'язків з підприємствами-субпідрядниками. При цьому велике значення має виробництво унікальних наукоємних видів продукції, наприклад, виробів на основі мікроелектроніки.